Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я розповім вам погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять восьмого липня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря в день плюс тридцять один градус, а вночі плюс двадцять шість градусів тепла. На Тернопільщині двадцять восьмого липня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс тридцять градусів, а вночі плюс двадцять чотири градусів тепла. Бажаю всім гарного сонячного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.